Привіт! Я Роксоляна, а це Катя, і ми ЇдемоГен.
Коротко про нас.
Модель Катерина флегматична. Технічні характеристики. Вбудований навігатор, автоматичний перехід в економний режим, можливість спонтанні перезавантаження операційної системи. Одна з усіх нас двох дружить з технікою.
Роксоляна. Вид людина добротвірська. Середовище проживання Київ. Вважає, що голуби готують заговір проти людства.
Ти бачила їх двоє? Та головним нашим козирем є те, що ми знаємо, що потрібно взяти в подорож. Колеги.
Рюкзак.
Сухий пайок.
Гроші. Ніхто не казав, що багато. Концепція проста.
Хочемо ген?
Їдемо.
Олю, Олю,
Кать, сфоткаємося серйозно.
Оля.
Що, давай. Давай, іди, бери.
Кого?
На парад. Чого?
Є, вони класні.
Привіт, я Катя, а це не Роксоляна. Обережно.